На березі давнього океану. Одне з найкрасивіших місць у парку, який простягається більш ніж на 200 кілометрів, скелі над Дністром. Чистота води тут дивує навіть європейців, а місцеві жителі кажуть, це найкрасивіше місце в Україні.
Подільські Товтри – унікальний природний парк, що має лише кілька аналогів у Європі. Іноземці, які приїжджають сюди, порівнюють його з найкращими парками Скандинавії. А у сонячний день тут можна побачити дно на глибині до 10 метрів. Щодня з початком теплого сезону цей катер відкриває невідому і захоплюючу Україну сотням туристів. Одне з найкрасивіших місць у Подільських Товтрах – скелі, що височіють над Дністром. Його глибина тут сягає 90 метрів, а з вершини можна побачити дно у глиб до 10 метрів. Щороку тут проводять змагання з підводного плавання.
На Україні в нас немає такої річки, де б є місця, от іменно на водосховищі, щоб можна було б так от бачити 10-метрова видимість під водою.
Румынии, включающие в себя и, собственно говоря, нынешнюю Румынию, и Буковину, и Бессарабию, а берега, которые справа от нас, это бессарабские берега, это не буковинские берега.
Десятки кілометрів диких ландшафтів, тисячі різновидів дерев і первісна краса приваблюють сюди не лише українців. Одного разу, побачивши ці скелі та прозору воду, поляк Віктор Ярош нині повертається сюди по кілька разів на рік і відкриває нову Україну європейцям.
Коли я побачив це місце 10 років тому, воно мене просто зачарувало і чарує й досі.
Zachwyceni tym miejscem, no ja to miejsce pierwszy raz zobaczyłem 10 lat temu, zauroczony byłem i jestem do tej pory zauroczony miejscem przyrodą, i skałami.
Коли європейці бачать цю красу, порівнюють її з Норвегією, Фінляндією чи Швейцарією.
У Подільські Товтри їдуть не лише за природною красою, а й за духовною. Тут на схилах Дністра стоїть один із найстаріших скельних монастирів в Україні – Бакота. За тисячу років у ньому були язичницьке капище і місце поховання, нині християнський храм.
Тут ніхто не регламентує, хто ти є, звідки ти приїхав, коли ти хрещений і до якої церкви ти ходиш. Ніхто тут нікого не запитує. Тут є ікони, як католицькі, як православні.
Щороку за красою сюди приїжджають тисячі людей. Хтось, аби половити величезних сомів чи форель, хтось подивитися на чудеса підводного світу, а хтось просто насолодитися одним із найкрасивіших та поки не широко відомих місць в Україні. Олексій Пшемиський, Ростислав Чомко, Факти, ICTV.